Доброго часу доби! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, тих, що в процесі, звичайно, тих, хто хоче знати більше, краще, доступніше. І я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, чи залишилися в нього почуття. От чогось хочу прямо так. Ой, дев'яточка кубків. Ну, зразу кажу, залишилися. <laughs> Давайте подивимося так, рицар жезлів переможцем себе чувствує поруч з вами. Давайте подивимося детальніше, чи залишилися в нього почуття. Кожен загадає свого партнера, партнерку. І будемо дивитися. Хто ви? О, і ви в мене хазяєчка собственної житті, яка рухається вперед. Ну, красуня, понятно, яка переможеця, моя везає. Так, далі. Хто ваш партнер? Шістка жезлів. Победитель теж. Тоже класно. Победитель, який наразі знаходиться в якійсь своїй, о, якому зараз дуже важко через те, що ви його повісили, або він просто десь затри... затримався, чомусь так сказала, але переможець. Але буде цим переможцем йому важко. Так, король мечів. Холодний, отстраненний, розумний, знає свої кордони, де вигодно буде добрим, де невигодно буде ліцеміром. Так і хочу сказати. Буду казати, як я вважаю потрібне на своєму каналі. Так, поїхали спочатку. Так, вісімка пентаклів. Людина працює, не трогайте. А, так, ви у нас маг свого собственного життя. Ви начебто, знаєте, як от загадали щось, забажали щось двинутися в якусь сторону, і у вас раз і вийшло, і враз вам, начебто, всі дорожки вам відкриваються. От захоч... захотіли, досягли, захотіли, досягли, захотіли, досягли. Ну, мене так, дівчатка, так. Він у вас м- переможець, позиціонує себе переможцем, але йому це або дуже-дуже важко дається, або він за щось зараз, знаєте, як м- по дев'ятки мечів сам себе, от хочеться сказати слово гнобить, за щось себе прокручує щось у себе в голові. Тут так, я по цій карті завжди кажу, що тут якісь можуть бути мороки на ньому, тому що тут якісь тумани, тумани, або він багато вас куре. І повішений. Давайте м- запитаємо, чому він повішений, чому став, чому, чому, така, так, чому у нього такий стан? Господи, забалакався вже. Чому у нього такий стан? Тому що, знаєте, таке часто чувство, начебто він уже нічого не хоче, він уже, можливо, він уже себе спозиціонував як победитель і вже нічого для цього не робить, щоб далі не старається. От ви прям рухаєтеся, а він прям заработав якийсь авторитет, якийсь капітал і от сидить рівненько на попці. Нічого не хоче, от нічого не хоче. Е, так, чому ще щось обнулив, або так, як є, не влаштовує, і він хоче щось по-новому. От приїлось йому, розумієте, хлопчику все, приїлось, хлопчику, дівчинці, так, хочеться щось нового, екстрима, пристрасті, енергії, щось прям такого, такого, такого. Добре, давайте подивимося, що між вами.
<clears throat> Щось я сьогодні заведена. Так, що між вами? Смерть. Чому? <clears throat> Смерть, трансформація, п'ятірка пентаклів. Тому що от таке почуття, начебто відносини самі себе вже спустошили, фу, спустос, господи, матюкнулась, спустошили і віджили через розбите серце. Е, давайте запитаємо, чому розбите серце? Віджили себе відносини, карта смерті, карта трансформації через якісь, можливо, третій фактор, до речі. Чому розбите серце? По дияволу, дівчатки. По дияволу будь-які спокуси. Сексуальні, треті фактори. Навіть я тут буду казати курево, алкоголь і все остальне. Так, влюблені. Тут карта вибору. Карта вибору між коханням. Так хочеться сказати, між коханням і здравим розсудком по королю мечів. Так, це він у вас знову випав холодний. Добре. Чи залишилися, можливо, навіть через якогось нового чоловіка. Чи залишилися в нього почуття? Давайте подивимося. Ми ж для цього прийшли сьогодні на розклад. Які в нього почуття? Чи залишились в нього почуття? Паж мечів. Зляканий хлопчик, як я завжди кажу, рицар пентаклів. Хоче по-новому. Хоче знайти спосіб з вами домовитися. Хоче знайти спосіб, тут ви начебто, начебто посадити вас у свою лодку і двинутися з вами в одну сторону. Дуже страшно і розуміє, що може мало запропонувати. Так, і конфлікт. Через це і конфліктує сам з собою. Так, тому чекає. Що він чекає? Давайте запитаємо. Коли гора прийде до Магомеда? Що чекає? Що він чекає? Колісниця, дівчатки, так як я сказала. Або можливості проявитися до вас, або коли в нього буде більше шансів фінансових проявитися до вас. Коли він під, підзаробить на вас, на таку королеву. І якоїсь енергії. Якоїсь енергії, якоїсь можливості, якогось пробуждення, начебто він чекає від вас. Так, десятка кубків, карта сім'ї. Давайте подивимося ще. Він вважає вас своєю сім'єю, дуже близькою людиною, людиною, яка дарує йому щастя емоційне. Ну, тут саме карта сім'ї. Добре. Е, які в нього ще до вас почуття? Туз мечів, дівчатки, тут все закінчилось, начебто. І він хоче, от така ця карта зразу випала, він хоче ясності. Е, от пішло так, що начебто чого хочете ви? П'ятерочка кубків. Про що? Про те, що йому дуже важко, дівчатки. А чому, чому йому важко? Йому дуже важко ем, сидіть от в цих повішеному цьому стані, в цих, зрозуміло, в цих смертях йому тяжело. Хоче отримати вашої дев'яточки, от хотіла не так сказати, все ж одно так показує. Що за Не розклади, чоловіки. Хочуть жіночого ресурсу, жіночого його щастя. Прям взяти, от узяти, брати і отримувати. Тому й без ресурсів, тому що жінка відійшла в сторону, а він е, спустошився, розумієте? І хоче отримати заново. Так, вважає, що він цього дівчинки достоїн. Так. І тому що він це дуже довго отримував, хочеться сказати, за спасіба. Так, Верховна Жриця. Давайте подивимося. За що Верховна... Ой, за що? Про що Верховна Жриця? Про що Верховна Жриця? Паж кубків. Скриває, що до вас почуття, дівчатки. Скриває, що до вас почуття, що хоче до вас рухатися, що хоче якось вкладатися, але, можливо, не на вісім пентаклів, а на три. На більше не може. Розумієте? А ви яскрава, сама собі зайнята, дев'яточка кубків, королева жезлів, сама реалізована, все у вас добре. Так, попрощалася і розквітла. Так, зірка отстранилася, холодна, яскрава і не менш бажана, ніж була. Добре. Які ще в нього почуття до вас? Ну, є, дівчатки, є. Почуття є. Які ще почуття? Король кубків з любов'ю, звичайно, можливо, навіть заливає своє горе. Е, хоче, дівчатка, знаєте, як начебто от захистити те, що було у вас раніше, але розуміє, що це неможливо. Через це безсонниці, тривоги, тривожні стани будь-які. Е, от чомусь мені зараз іде так само ж алкогольні якісь залежності, ілюзії, фантазує про вас. Так, вважає, вважає вас своєю стабільною, м- стабільною. Розуміє, знаєте, як розуміє, про що сімка? Про те, що ви його імператриця. Він розуміє, що він на вас зажимав. Розумієте, що ви імператриця, що ви достойні найкращого. І він, начебто, розуміє, що тим, що він на вас зажимав, він вас просто придавав. Головна жінка, сама важлива, сама краща. Я думаю, по карті Маг. Так, далі. Що ще в нього за почуття? Башня, дівчатки, переживає дуже, що це кінець. І для, для, це для нього дуже важко, прям занадто важко. Розмишляє, як проявитися, як наповнитися, як проявитися по кубкам, як до законної, до стабільної партнерки по, по дев'ятки кубків. Так. Сидить в ілюзіях, знову таки, можливо, запиває. Ковиряється в, в минулому, не може відпустити, перекручує, прокручує, можливо, навіть займається самобічуванням. Так. Щось мало кубків. Мало кубків. Або таких. Що ще? Сонце. Хоче ясності. Хоче ясності, хоче до вас, хоче, щоб ви його зігріли, щоб ви його, можливо, навіть отчитали, построїли, ліж би прийняли. Розумієте? Щоб ви сказали, що тут я сама головна по магу. Отак, отак, отак за мною можна, отак за мною не можна. Щоб все було ясно для нього, розумієте? Щоб фортуна повернулася до нього знову, бо ви його фортуна, так? Щоб він для вас був самий-самий головний. Добре, давайте так.
Порада вам. Паж Пентаклів. Новий початок. Обнулення або по-новому і вісімка мечів. Знаєте, що вам кажуть, дівчатки? Не сиди в минулому, не бійся почати щось нове. Може, для когось актуально почати по-новому з цим партнером. Не бійся, от страхи свої, страхи свої просто, е, от, начебто, знаєте, як начебто е, те, що ти ковиряєшся в минулому, е, ти начебто нагнітаєш. Розумієте? Просто дуже багато ковиряєш в себе в голові, нагнітаєш, і вони кажуть, не бійся, або починай спочатку, ну це кому як актуально, не буду прям таки дуже настаювати, або хтось починає спочатку, не бійся починати спочатку, залишати старе, або не бійся почати спочатку по миру з цим чоловіком. Давайте ще пораду, щось так у нас все розпливчато. Королева кубка, будь там, де ти кохана. Про що двічка мечів? По правосуддю, знаєте, що от, от тут ви маєте, знаєте, ви ж королева кубків, вона ж дуже чутлива, дуже емоційна. Вам кажуть, ви, ти відчуєш, дуже скоро ти відчуєш, як поступити правильно, як поступити, як тобі треба. Дуже скоро ти це почуєш. Закритися чи навпаки двинутися в рух. Угу. На дні колоди король жезлів, дівчатка. Може, дійсно хтось з вас почне по-новому, розставить пріоритети і так, виясне отношення, розставить пріоритети, і все буде добре. Благодарю вас, благодарю за зворотній зв'язок, за ваші добрі і недобрі коментарі. Благодарю вас за теплі слова, за лайки, за дизлайки. І нехай кожне послання знайде своє серце.